Перехідник на євробалон. Бачите, внутрішня прокладка різьба 21,8, вже вбудована прокладка. І наружна різьба 21,8, але додатково вбудована прокладка в саму циліндричну часть з перехідника. Навіщо? Це для євроредуктора спеціально. Це з'єднання європейського гатунку. Взагалі німці люблять такі редуктори робити, і італійці, і так далі. Багато хто. Якщо ваше обладнання вже споряджене таким редуктором, то даний перехідник допоможе правильно по заводському його з'єднати. Бачите, вставляється і зажимається редуктором. Тобто додаткових прокладок немає. Ми пробували, провіряли, клали сюди резинову прокладку і просто напряму до вентиля балона приєднували. Але приєднання недостатньо герметично. Якщо і тримає, то тримати може ненадійно і є шанс, що десь щось буде пропускати. Тому ми рекомендуємо використовувати заводський перехідник на евроредуктор. Тобто з одного боку ми прикручуємо до балона, а з іншого прикручуємо на евроредуктор. Таким чином ваше обладнання буде з'єднано по заводському, надійно і якісно. Дякую за увагу.